Привіт-привітик усім! Мене звати Оксана і я вас вітаю на своєму творчому каналі OxyMur Handmade по-українськи, де я в'яжу, шию, творю і витворяю. Сьогодні я вас запрошую подивитись моє відео у грі «Магічний кубик», який придумала Оленка Буганова. Це після шаленого тижню стартів у нас. Зазвичай така гра, я вже вдруге беру в ній участь, мені дуже подобається, тому що гра мотивує для того, щоб просувати свої процесики. Отже, сьогодні я починаю знімати своє відео у цій грі. Сьогодні у нас 8 квітня, і я вам показую ось, що у мене буде у цій грі. Перше у мене буде шкарпетки Helix, які я починала в шаленому тижні стартів. Ось мої шкарпетки Helix, це із залишків пряжі. Ось так компоную. Це у мене буде перший процесик. Другим процесиком у мене так само шкарпетки. Шкарпетки мікс. Я написала, щоб я їх розрізняла, тому що цю пряжу я наміксувала. Це напівшерсть, там є ниточка нейлону і таке. Наміксувала собі для шкарпеток. Це в мене буде під номером 2. Так, під номером 3 у мене джемпер зебра. Ось цей джемпер, який я мучаю. <laughs> Досить важко в'яжеться. Така цікава фактурна ниточка. Дивіться, ось тут. Ого, навіть є вузлик. Це травка, ніби така, як травка ниточка, а далі чорна ниточка йде петельки. Ну, ці петельки мені важко даються. Ну нічого, будемо просувати. Ось на цьому рівні в мене він є. Поставлю маркер, буду просувати далі під номером 3. Під номером 4 у мене пов'язка на голову, яку я почала і зовсім трошки пров'язала, зовсім-зовсім трошки.
Тож вона буде в мене під номером 4 просуватися. Так. Під номером 5 у мене мій рожевий джемпер, який я лише почала горловинку. Ось. І так він ніде не просунувся. Тож буду просувати цей рожевий джемпер. І під номером 6 у мене, секундочку, що під номером 6 у мене моя славнозвісна павутинка червона, яку я так вагаюсь в'язати, не в'язати, тому вона у мене зовсім не в'яжеться. Вона у мене вже так стоїть як запасний варіант, коли нема що в'язати, коли нема куди рухатись. Ось моя мука, тому що розпускати я вже не буду. Не буду, бо знаю, як важко розпускається мохер. Тож у мене вона під номером 6. Сьогодні 8 квітня, вчора Оленка викинула кубики, у нас випав перший і другий кубик. Тож я буду в'язати перші дві шкарпетки Helix і Mix. Далі зніму завтра, ви дочекайтесь, це буде за секунду. Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 9 квітня і Оленка викинула ось такі кубики номер 2 і 4. Під номером 2 у мене шкарпетки Мікс, під номером 4 пов'язка на голову. Отже, я буду в'язати шкарпетки. Ось мої шкарпетки Мікс. І просувати свою пов'язочку цю. Ну, нарешті я її почну просувати. То як почала, так і закинула, бо в'яжу те, що більш треба. <laughs> Тож, сьогодні я буду в'язати ці два свої процеси. Далі підключуся завтра, покажу вам, які випали кубики. А сьогодні я маю що в'язати. Я якраз і хотіла дуже пов'язати цю шкарпетку. Ну і звичайно, пов'язочку треба, бо вже треба. Не переключайтесь, у вас то буде через секундочку, а у мене завтра. Друзі, вітаю! Сьогодні у мене ранок 10 квітня. І на сьогодні нам випали кубики 5 і 4. 5 – це у мене рожевий джемпер, який я так і не просувала. Стоїть, стоїть, почала в тижні шалених стартів і все. Ось цей рожевий джемпер.
І номер 4 це у мене пов'язка на голову. Мабуть, я буду поки в'язати пов'язку, тому що мені її швиденько треба. Небагато просунулася від учора, трошки лише пов'язала, бо в'язала шкарпетки. Тож, ось на цьому я рівні буду сьогодні просувати пов'язочку. Дочекайтесь, не перемикайтесь, завтра відзніму знову нову частинку відео. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 11 квітня і на сьогодні у нас випали циферки 1 і 6. 1 – це у мене шкарпетки Helix, а 6 – це моя червона павутинка. Шкарпетки Helix ось у мене тут. Я їх досить мало щось просунула. А моя павутинка, як завжди, лишається без змін, <laughs> тому що я своє завжди відкладаю на потім, в'яжу поки те, що мені найбільш потрібно. Тож сьогодні, скоріш за все, просуватиму ось ці шкарпеточки Helix. Все, підключуся на другий день завтра, а ви дочекайтеся. Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 12 квітня, і ви бачите у мене у кадрі два мої джемперочки. Цей лише розпочатий розовенький джемперочок, а цей джемпер зебра, який я так назвала зебра, тому що ось така ниточка цікава, так у мене лягає цікаво ці секції.
Цей джемпер я просуваю активніше, тому що випадають по два номерочки, а я, якщо маю небагато часу, то просуваю один. Якщо у нас <laughs> два джемпери, значить, це значить, що у нас випали циферки 3 і 5. Джемпер зебра і джемпер рожевий. Зебру мені треба швидше зв'язати, а рожевий не так, ну, рожевий може і почекати, тож я просуваю більше цей джемпер. Ось це був уже п'ятий день. Далі буду в'язати потихеньку-потихеньку. Скільки зв'яжу, стільки вам і покажу потім уже у відео зі звітами. Тож, дочекайтесь і не переключайтесь. Ну ось, друзі, і настав той день, коли я маю показати вам усі свої процеси. Швиденько вам відзніму, тому що перед Паскою дуже багато роботи. І я не дуже попрацювала на цьому тижні, ну але ж якісь просування є, тож буду вам показувати зараз, що я просунула. Перше у мене були шкарпетки Helix, їх я найбільше, мабуть, і просунула, тому що ось я дов'язала шкарпетку, одну цілу шкарпетку дов'язала, у мене пішло 50 грам, у мене було 107 грам ось цих ниточок, я в'язала із залишків пряжі, буду вам показувати однією рукою, тому що ніяк мені прилаштувати поки штатив. Дивіться, із цих залишків пряжі я в'язала, зробила ось тут п'яточку коричневою, а тут боялася, що мені не вистачить, і пров'язала практично до кінця і залишила собі на всяк випадок коричневої ниточки. І почала вже другу шкарпетку до цієї пари. Отже, по цим шкарпеткам у мене найбільше просування, ну, тому що ви знаєте, що я більше зараз потребую шкарпетки. Ну, не я, <laughs> мені треба відправити, тож в'яжу більше шкарпетки. Ось це перша моя така робота. Зараз буду показувати вам далі. Так, друга робота – це мої шкарпетки мікс. Шкарпеточки мікс, з ниточки, яку я наміксувала. Ось, дивіться, в мене тут позначено, до яких пір в мене було зв'язано. Так, досить мало я її просунула, тому що більше просувала шкарпетку Helix, але все ж таки трохи просунула. Далі у мене був джемпер зебра. Ось на такому етапі я з джемпером. Я вже Так, пров'язала, що перезняла його на більш великі спиці, і то вже мені замалі, більш велику спиці з великим, з довшим тросиком, але і то мені замалі, треба буде ще пошукати такий номер спиць і ще з більшим тросиком. Трохи я його просунула, я собі не відмітила, але я його трохи все ж просунула. Тут я забула поставити маркер просто. Але в'язала, в'язала, в'язала. Досить важко він в'яжеться, але хоч трошки я в'язала. Це був мій третій процес зебра. Далі у мене пов'язка на голову. Пов'язка на голову ось на такому етапі. Нема що тут багато в'язати, але я все ж думала, що може мені б зробити МК на неї, простий візеруночок, але так би і візерунок показала, і саму пов'язочку як в'яжу, тож лишила її на такому етапі, що мені треба буде ще дов'язати, але можливо, але це тільки після свят, тому що свята, свята, у такі великі свята я не в'яжу, але чекаю їх закінчення і думаю, вже <laughs> знову візьмусь за діло, мені аж руки чешуться в свята, якщо чесно. Тож, на цьому етапі моя пов'язочка. А джемпер рожевий так і лишився невідв'язаним, тому що там були у нас по два процеси, я просувала другий процес і павутинку свою червону я навіть не буду показувати, я з неї пров'язала практично всього пару рядочків. Тож, такі невеличкі у мене просування. Кажу, тиждень був дуже напружений, як в роботі, так і вдома. Пасха на носі, тож роботи повно, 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 а в селі та і поготів. Тож, стільки всього у мене є. Дякую всім, хто дивився, слідкував за моїми просуваннями. Дякую, хто був зі мною. Завжди рада вашим вподобайкам, коментарям, підтримуйте нас, наш український контент і переходьте по посиланню внизу в інфобоксі. Там буде відео на всіх учасників і на організатора Оленку Буганову у цій прекрасній грі «Магічні кубики». До нових творчих процесиків! З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Па-па!